Сядьте або ляжте зручно, займіть таке положення, яке здається вам найбільш комфортним. Закрийте очі. Ваше тіло починає поступово розслаблятися. Ви відчуваєте, як зникає напруга у м'язах. Ваше дихання стає рівне і спокійне. Зверніть свій внутрішній погляд до пальців правої руки. Кінчики пальців правої руки ніби торкаються поверхні теплої води. Виникає відчуття, що рука поступово занурюється у теплу воду. Ця чарівна вода омиває вашу праву кисть, розслаблює її і піднімає тепло вгору по руці, до ліктя, ще вище. Ось уже вся ваша рука занурюється в приємну теплоту і розслабляється. А тепер ваш внутрішній погляд звертається до пальців лівої руки. Кінчики пальців лівої руки наче торкаються поверхні теплої води. Виникає відчуття, що рука поступово занурюється у теплу воду. Вода омиває вашу ліву кисть, розслаблює її і піднімає тепло вгору по руці, до ліктя, ще вище. І ось уже вся ваша рука занурюється в приємну теплоту, розслабляється, ваше дихання рівне і спокійне. Зверніть увагу до ніг, ступні розслабляються, вони відчувають приємне тепло, що нагадує тепло від каміну. Добре, ласкаве тепло піднімається по ногах угору.
Вище. І ось уже м'язи ніг розслабляються від кінчиків пальців до стегна. Дихання рівне і спокійне. Відчуйте ще одне джерело тепла у вашому тілі в районі сонячного сплетіння. Розправляються, розслаблюються м'язи живота і грудей. По всьому тілу поширюється приємне, розслабляюче тепло, яке створює відчуття спокою і відпочинку. Зникає напруга у плечах, у шиї. Ви відчуваєте, як накопичена тут напруга розчиняється і зникає. Дихання рівне, спокійне. Тепер ваш внутрішній погляд звертається до обличчя. Розслабляються м'язи обличчя, губи стають м'якими, розглажуються зморшки на лобі, розслабляються очі, всі м'язи обличчя розслаблені. Дихання рівне і спокійне. Все ваше тіло насолоджується повним спокоєм. Напруга спадає, розчиняється, йде. Вас наповнює відчуття відпочинку, розслаблення і спокою. Зробіть глибокий вдих і довгий розслаблений видих. А тепер уявіть, що ви опиняєтеся у прекрасному природному просторі. Навколо вас спокій, затишок, м'який вітерець торкається шкіри, сонячні промені лагідно зігрівають. Ви чуєте Спів пташок, шелест листя. Відчуваєте запах свіжості. Ви просто тут є, у цьому моменті. Ви йдете уперед і бачите перед собою водоспад. Подивіться на нього, який він. Чиста, прозора вода падає з гори, утворюючи сріблястий потік. Поспостерігайте за водою. Водоспад манить вас, запрошуючи війти. Ви робите крок, ще один, і входите у потік. Тепла вода огортає вас, омиває і проходить крізь вас. Уявіть, що через ваше тіло протікає потік води з голови до ніг. Спостерігайте, як це відбувається спонтанно. Не турбуйтеся, що вода може витекти і нічого не залишиться. Скільки б не проходило води, її надходитиме стільки, скільки потрібно. Вона забирає все зайве, сумніви, страхи, напругу, старі переконання. Відчуйте, як вода очищує вас, залишаючи лише чистий, відкритий простір всередині. Наповніть мисленнєво цей простір запахом свіжості. Запам'ятайте відчуття, збережіть їх в собі.
Зробіть глибокий вдих і видих. Ви оновлені, легкі, готові йти далі. А тепер підніміть руки вгору, зробіть глибокий вдих і з видихом опустіть руки і відкрийте очі. Зафіксуйте отримані відчуття і подякуйте собі за цю медитацію.